Дніпро, Дніпро, шепоче листя, співає пташка на зорі.
У кожному місті до концерту обов'язково долучають і місцевих виконавців. Цього разу з оркестром вперше заспівала тринадцятирічна дніпрянка Марічка Токар.
У мене репетиція була сьогодні лише одна, але я репетирувала ще вдома, але то таке. Але сьогодні я репетирувала повноцінно з симфонічним оркестром, і ну, мені дуже легко з ним співати, незважаючи на те, що кажуть, що з ним співати важко.
У концерті взяли участь п'ятнадцять виконавців із різних міст України. Олена Ковтун з Полтави, переможниця шоу «Україна має талант» у дві тисячі десятому році, бере участь у проєкті вісім років.
Цей проєкт мене познайомив з багатьма дуже цікавими, хорошими людьми. Нам набагато складніше знайти, можливо, так, друзів. Звичайно, що це честь співати з оркестром, і це відповідальність, і це хвилююче, і це незабутні відчуття, тому я із задоволенням приймаю участь в цьому надзвичайному проєкті.
Не давай тому щасті на місці сидіти, відпускай на волю, хай гуляє по світу.
Диригент оркестру Богдан Мачурат каже, працювати спочатку було важко, але за тринадцять років вдалося подолати всі складнощі.
Перевага роботи з незрячими співаками в тому, що вони живуть в світі звуку, а оркестр – це насамперед звук. І, е, можливо, це парадоксально, але ці люди, вони набагато глибше відчувають музику, ніж зрячі люди.
Оксана Потимко, авторка та координаторка проєкту, переконана, такі концерти ламають стереотипи, роблять щасливими не тільки учасників, але й глядачів.
Мені хотілося, щоб талановиті, але незрячі виконавці мали можливість виступати на сценах відомих майданчиків, театрів, філармоній і так далі, а не тільки в будинках культури УТОС.
І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить.
Концерт у Дніпрі закриває цей сезон проєкту «Відчинилося життя». Олена Ростовцева, Богдан Антоненко. Новини на Суспільному. Дніпро.